Піднесений настрій, нові обличчя, сповнені надій і запекла боротьба за головне крісло крайового парламенту Буковини. У Чернівцях відбулося перше засідання обласної ради сьомого скликання. Більше у спецтемі Павла Монахова і Наталі Гатеш.
Новоспечені депутати чекають у коридорах облради на дзвінок. Для півсотні з них він пролунає вперше, а от чотирнадцять обранців чули його на попередніх скликаннях. Старий депутат чи новий – неважливо, коли мова йде про реєстрацію. Спершу у сесійній залі зібралося сорок сім обранців.
Чи всі взяли карточки, чи всі зареєструвалися?
Не всі, а згодом їх було вже шістдесят три. Хвилиною мовчання вони вшанували пам'ять буковинського атовця Володимира Бузенка, похорони якого відбулися у Великому Кучурові, а після цього прийняли присягу.
Урочисто присягаю служити українському народові, неухильно дотримуватись Конституції України.
І далі за текстом. Згодом депутатам вручили посвідчення та значки, а одному з обранців ще й передали відзнаку від бійців АТО.
Нагороджується Мороз Володимир Васильович відзнакою за відвагу, честь і відповідальність.
А після вручення депутатських мандатів обранців ще й благословили.
Бажаю вам натхнення, успіхів у роботі на благо Чернівецької обласної громади.
Тетяна Мартинюк вперше сіла у депутатське крісло. До цього жінка політикою не займалася.
Перший раз, як то говорять, як перший клас, для мене це страшно і відповідальність велика.
Тетяна працює в податковій інспекції Сокирян, а зараз ознайомлюється із системою голосування.
Якби не є складно, все освоїли.
Колега по сесійній залі Василь Гостюк хизується новеньким посвідченням.
Робота лише починається. Я думаю, що все, все ще попереду.
Каже, новій раді нового голову.
Якщо облрада обновилась на понад вісімдесят відсотків, здалося б, звичайно, в першу чергу обновити керівництво. Я думаю, що це буде відповідати очікуванням наших виборців.
А тим часом у депутатів перерва. У буфеті обід. У меню бутерброди, тістечка та булочки. Страви не хитрі, зате поживні. Пан Сергій взяв
Млинець з м'ясом і каву.
Каже, що смачно і недорого. Продавчині підтверджують ціни.
Від восьми гривень до п'ятнадцяти.
Новообрані депутати запевняють, у раду прийшли, аби працювати. Тому про народ не забуватимуть.
У мене є одна мета – працювати на благо цих людей, які мене вибрали в обласну раду.
Виконати ту довіру, яку довірили мені виборці Путильського району, все ж таки лобіювати інтереси свого округу Путильщини.
Що людям необхідно, які їхні запити, потреби, по мірі можливості будемо задовольняти.
Вирішивши всі організаційні питання, депутати прийшли до найцікавішого – обрання нового голови Чернівецької обласної ради. Павло Монахов, Роман Палатик, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Поки Т В К підраховувала результати виборів, лідери політичних партій на Буковині вже ділили шкуру невбитого ведмедя. Кулуарно ще з двадцять п'ятого жовтня почали точитися розмови про боротьбу за тепле крісло голови облради двох кандидатів від Б Б П «Солідарність» Олександра Фещука та «Батьківщинця» Івана Мунтяна. Завісу привідкрили ще задовго до першої сесії, тож прізвища претендентів на посаду голови області не стали сюрпризом. Щоправда, депутати нових політсил у сесійній залі очікували іншого перезавантаження влади.
Два метра нашої буковинської політики, пан Мунтян, пан Фіщук. Можливо, я не знаю, можливо, сколихнеться, можливо, маленькі партії зрозуміють, не верніше, ті, які меншим складом тут. Можливо, трошки сколихнеться, можливо, ми, хтось ще подасть якусь кандидатуру.
Представники опозиційного блоку ще до обрання голови облради також зробили гучну заяву.
Ми мали відповідні консультації з різними депутатами, і щодо підтримки когось з кандидатів ми відмовляємося. Ми нікого підтримувати не будемо.
Таким чином окреслили очікувальну позицію, однак третьої кандидатури не запропонували. Щоправда, під час голосування дещо змінили свою думку. Якщо ще декілька років тому посада голови облради мало цікавила політичні сили, бо статус буковинського парламенту та її очільника був занижений, та й взагалі структура дещо імітувала місцеве самоврядування. От із впровадженням адміністративно-територіальної реформи все змінилося, оскільки збільшуються важелі впливу обласних рад та їхній бюджет. Обирали голову краєвої влади на першій сесії сьомого скликання шляхом таємного голосування.
Так, прошу всіх мати при собі посвідчення, тому що бюлетені видаватимуться по одному на руки тільки за наявності депутатського посвідчення. Лічильна комісія перебуватиме весь час тут на місці.
На підготовку дали півгодини, поки лічильна комісія засідала, а депутати визначалися зі своїм вибором, у сесійній залі встановлювали кабінку. Після півгодинної перерви розпочалося голосування, на яке відводилася година. Загалом надрукували сімдесят бюлетенів, проголосували шістдесят три депутати. По завершенню волевиявлення лічильна комісія взялася за підрахунок голосів.
Мунтян Іван Миколайович не підтримує жодного кандидата.
І оголосила результати.
Мунтян Іван Миколайович – сорок сім голосів. Фещук Олександр Георгійович – чотирнадцять. Не підтримує жодного кандидата – два. Головою Чернівецької обласної ради обрано Мунтяна Івана Миколайовича.
Новообраний голова облради Іван Мунтян подякував за довіру та підтримку і пообіцяв, що ця рада відрізнятиметься від попередньої та працюватиме на благо буковинців. Склавши присягу, одразу приступив до своїх обов'язків. Щоправда, після перерви. По її завершенню депутати взялися за обрання першого заступника голови крайової влади.
Я е, вношу кандидатуру на посаду першого заступника голови обласної ради Маковецьку Ігна Степанівна.
Кандидатура Інги Маковецької була єдиною. Голосування мало б відбутися о шістнадцятій годині. Однак після перерви, яку оголосили для виготовлення бюлетенів та проведення засідання лічильної комісії, ряди у сесійній залі порідшали.
Відбулося засідання лічильної комісії, на яке не з'явилося двоє членів комісії. Це Любимський, «Солідарність» і Коваль, Аграрна партія. Відтак ми не можемо забезпечити захист бюлетенів, оскільки відсутні два підписи.
Також дві фракції покинули залу, тож після обговорення вирішили зробити перерву у роботі сесії та перенести засідання на невизначений термін. Наталія Гатеш, Максим Демко, Микола Стафі, Чернівецький промінь.